Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про ніж Civivi Button Lock Elementum два, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Комплект поставки традиційний, чохольчик, а всередині стандартна комбінація реклами, серветки та сам ніж. Ніж, що називається по-багатому, ламаний карбон та дамаська сталь. Розміри ножа наступні. Довжина руків'я сто чотири і три десятих міліметри, товщина руків'я тринадцять міліметрів, повна довжина відкритого ножа сто сімдесят дев'ять і чотири десятих міліметри, а довжина клинка сімдесят п'ять і одна десятих міліметра. Товщина в обусі три міліметри. Вага вісімдесят один грам. Кліпса двостороння з нержавіючої сталі. Ось так виглядає ніж в осінньому лісі на фоні сонця, що сідає. Конструкція ножа традиційна. Металеві плашки, на яких дві накладки. Накладки у нас виконані з ламаного карбону. Дорого багато, так би мовити, він полірований і досить слизький. Для відкриття ножа можна використовувати шпіньок. Керамічні підшипники дуже допомагають в м'якій роботі клинка, або використовувати button lock. Відповідно, помахом руки ми можемо відкривати ніж. Як бачимо, окремого шпінька для відкриття леза тут нема. Саме лезо – це дамаська сталь. Руків'я має полегшену структуру, відповідно ніж відчувається досить легким. Обробка всіх деталей якісна, ніде не бачимо ніякої стружки та слідів штамповки. Все обережно зашліфовано. До особливостей ножа слід віднести те, що він має вогнуті спуски, що не часто зустрічається на ножах китайських виробників. Дамаська сталь з твердістю п'ятдесят вісім шістдесят одиниць по Роквеллу і вогнуті спуски. Виглядає дорого багато, ну і ріже, в принципі, непогано. Дуже так агресивно занурюється, вгризається в деревину. І я, чесно, думав, що вона буде менш агресивна, хоча вогнуті спуски, вони завжди такі дуже агресивні і провокують глибокий різ. В лінійці ножів Civivi модель Elementum два має багато різних варіацій накладок та різних варіацій сталі на клинку. Відповідно, кожен зможе обрати той варіант, який йому більш до вподоби. Чесно, я досить скептично відносився до цього ножа, дорого багато, але він дійсно ріже і виглядає дуже цікаво, незвично. Наскільки потрібен такий ніж в повсякденному використанні, тут кожен вирішить сам для себе. Я ж можу сказати, що ніж досить цікавий і за можливості ознайомтесь з ним.
Ось так на сонечку виглядає ламаний карбон. Золота фольга та прозора смола. І саме лезо з досить багатим цікавим малюнком. Ось такий ніж Civivi Elementum два, наданий для огляду офіційним дилером марки Civivi в Україні. Посилання та промокод на знижку дивіться в описі до відео. До нових зустрічей. Слава Україні!